Ну що ж, доброго дня. І в нас зараз тема топ п'ять інвестицій тижня. Що ж, в мене є п'ять інвестицій. Почнемо з понеділка. Понеділок дві залізниці обрали Морган Стенлі менеджером з розміщення облігацій. Південна та Львівська залізниці обрали Міжнародний банк Морган Стенлі менеджером з розміщення єврооблігацій на загальну суму триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це повідомило в понеділок агентство «Українські новини» з, з посиланням на прес-службу залізниць. Зокрема, Південна залізниця обрала Морган Стенлі менеджером з розміщення єврооблігацій на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Вартість акцептованої пропозиції складає сто сорок дев'ять мільйонів доларів, а Львівська залізниця на сімдесят п'ять мільйонів доларів. Вартість акцептованої пропозиції становить сорок чотири цілих дев'ятсот дев'яносто три тисячних мільйона доларів. Акцепт пропозиції відбувся дев'ятнадцятого березня, кінцевий термін е, укладання договорів вісімнадцятого квітня. Як повідомлялося раніше, Південна залізниця оголосила тендер на організацію випуску єврооблігацій на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів, а Львівська залізниця на сімдесят п'ять мільйонів доларів. Термін залучення позикових коштів в формі випуску єврооблігацій складе не більше п'яти років. Не більше п'яти років складе термін залучення позикових коштів в формі випуску єврооблігацій. У грудні дві тисячі одинадцятого року Державна адміністрація залізничного транспорту «Укрзалізниця» повідомила, що має намір розглянути питання випуску єврооблігацій в січні дві тисячі Вівторок. Компанія, причетна до кримського спікера, виграла тендер на сорок сім мільйонів от, гривень. Головне управління капітального будівництва при Раді міністрів Автономної Республіки Крим витратить сорок сім цілих чотири десятих мільйона на ремонт українського театру в місті Сімферополь. Про це повідомляє вісник державних закупівель. Тендер виграло, виграло е, товариство Б К «Консоль Строй ел те де». Товариство Б К «Консоль Строй ел те де» зараз належить кіпрському офшору Молісат Лімітед.
Спікер Кримського парламенту Володимир Константінов вийшов зі складу засновників фірми в жовтні дві тисячі п'ятого року. До обрання головою Кримського парламенту він був президентом федерації Укрросбуд. Середа. Розмістивши облігації внутрішньої державної позики, Міністерство фін-, фінансів залучило одну цілу п'ятнадцять сотих мільярда гривень. Міністерство фінансів залучило до держбюджету одну цілу п'ятнадцять сотих мільярда аукціонів з розміщення облігацій внутрішньої державної позики, що були проведені двадцятого березня дві тисячі дванадцятого року. Про це йдеться в повідомленні міністерства. За даними відомства, таким чином облігаціями з терміном, е, обігу три місяці сума залучення становила триста сорок дев'ять мільйонів гривень. За облігаціями з терміном обігу дванадцять місяців сума залучення становила двісті гривень. За облігаціями з терміном обігу два роки сума залучення становила двісті мільйонів гривень. Також за облігаціями, номінованими в іноземній валюті з терміном обігу, е, півтора роки, сума залучення становила сорок сім мільйонів доларів. Четвер. УЄФА розподілить сто мільйонів євро між учасниками Євро дві тисячі дванадцять. Футбольні клуби, чиї гравці, е, візьмуть участь у, е, чемпіонаті Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року, отримають підвищену частку доходів, а саме сто мільйонів євро. Про це в четвер повідомило агентство Ліга Бізнес Інформ з посиланням на прес-службу УЄФА. Кошти будуть розподілятись між клубами пропорційно кількості гравців, що беруть участь в чемпіонаті Європи, і залежно від кількості проведених ними матчів. Крім того, УЄФА буде виплачувати страховку клубам в разі травм гравців, що беруть участь в будь-якому міжнародному матчі, включаючи товариські. А вже до Євро дві тисячі шістнадцять в Франції частка доходів клубів за участь зросте до ста п'ятдесяти мільйонів євро. П'ятниця. Єврокомісія пропонує збільшити антикризовий фонд до дев'ятисот сорока мільярдів євро. Європейська комісія може рекомендувати збільшити обсяг коштів, що є в розпорядженні Європейського Союзу для боротьби з борговою кризою до сто дев'яносто сорока мільярдів євро за рахунок об'єднання існуючого тимчасового Європейського фонду фінансової стабільності.
з Європейським механізмом стабільності, який, як очікується, буде сформовано до першого липня і стане постійно діючим. Це одна з пропозицій, підготовлених Єврокомісією, передає Інтерфакс з посиланням на агент, перепрошую, на газету Financial Times. Загальний обсяг Єврофонду стабільності залишає чотириста сорок мільярдів євро. З них фонд вже видав сто дев'яносто два мільярди євро в якості фінансової допомоги Греції, Ірландії та Португалії. Загальний обсяг гарантій, наданих проблемним країнам, становить двісті двадцять мільярдів євро. Раніше агентство Bloomberg повідомляло з посиланням на джерело в Єврогрупі про те, що міністри фінансів Єврозони обговорюють цифру шістсот дев'яносто два мільярди євро, яка являє собою е, євромеханізм стабільності в повному обсязі, а також вже надані проблемним країнам Єврофонд, кошти Єврофонду стабільності. Міністри фінансів країн Єврозони, ймовірно, приймуть рішення про е, розмір антикризового фонду в ході зустрічі тридцятого березня. Основний варіант розширення антикризового фонду, що розглядається Єврокомісією, передбачає об'єднання на постійній основі Євромеханізму стабільності та Єврофонду стабільності в їх повних обсягах. Інші варіанти розширення арсеналу антикризових засобів, що обговорюються Єврокомісією, припускають лише тимчасове об'єднання до дві тисячі тринадцятого року, коли припинить існувати Єврофонд стабільності. Збільшення розмірів євромеханізму стабільності або до дев'ятисот сорока мільярдів євро, повне об'єднання фондів, або до сімсот сорока мільярдів євро в разі прийняття євромеханізмом стабільності на себе всіх гарантій Єврофонду стабільності з подальшим зменшенням назад до е, п'ятисот мільярдів євро первісного розміру євромеханізму стабільності. В той же час в документі, що знаходиться в розпорядженні Financial Times, зазначається, що варіант розширення фонду до дев'ятисот сорока мільярдів євро на постійній основі є більш раціональним і життєздатним, а також з більшим ступенем на кошти партнерів по Великій Двадцятці. Отакі були топ п'ять інвестицій тижня. І що ж, я одразу хочу підбити підсумки голосування.
У нас голоси розподілились таким чином, що сорок два відсотки проголосували за ріст. Так, а за спад проголосували п'ятдесят вісім відсотків. О, вже помінялось. тридцять шість на шістдесят чотири. Ну, е, зупиняю голосування на е, тому, що е, сорок два відсотки ріст, п'ятдесят вісім відсотків спад. Собі запишу е, цифру тридцять шість на вісімдесят чотири, і по ній вже буде е, визначатись індекс е, е, біржового каналу, індекс опитування біржового каналу, е, який ви зможете знайти в трей-, е, е, телеграфі трейдерському е, в понеділок. Що ж, е, з вами був Роман Грица. Сьогодні ми ще зустрінемося при підведенні підсумків е, торгів на українській біржі, а також е, е, після виступу Володимира Волкова я розповім вам, що буде в нас в понеділок. Всім наразі дякую, залишайтесь на біржовому каналі, бо вже через вісім хвилин Володимир Волков буде підводити підсумки торгової сесії.